Вітаю вас! Всі чули про такі хвороби, як ангіна, скарлатина, ревматизм, гломерулонефрит, але мало хто знає, що всі ці хвороби пов'язані з одним і те же мікробір – стрептокок. Ось про нього ми сьогодні і поговоримо. Пішли! Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте! Сьогодні ми поговоримо про стрептокок. Здравствуйте, 9 5, ангіна, скарлатина, безшухове запалення і стрептодермія. Сьогодні 9 5 будемо розповідати про стрептокок. Це захворювання ангіни, скарлатини, безшухове запалення і стрептодермія. Давайте подивимося, наші експерти.
Стрептокок – це началось забоління, захворювання. Називається як ангіна, скарлатина та багато інших захворювань.
Скільки ваші стрептококу, Анжела тим часом розказує про стрептококу: ангіна, безшухове запалення, скарлатина і стрептодермія. Ваші прийоми дитинства неможливо. На прийом приходили Тріксі Дмитрієва. Да, ми вже говорили про ангіну, яке горло болить нашими ангінами. Коли... Давайте подивимось. Ай!
Тріксі Дмитрієва любить згадувати своє босоноге дитинство, як проводив весь свій вільний час в іграх на вулиці, як його ловили, відмивали, чистили від знову на з минулої роки. Талантовий чоловік став всесвітньо відомим оперним співачком, очним Паваротті з володарем незліченної кількістю премій та титулів. Він душі не сподівається у своїх дітях Ганні, Стефані та Володі, але якщо вони грають я щораз дну перед вибором, шанувати старе дідівське з його дитинства чи сумніви, геть вирішив Тріксі вибору те, що порадить коза піво.
Я розказував про стрептокока як ангіни. Тим часом ваш 10% стрептокока, де мають захворювання, ангіни, безшухове запалення, стрептодермія і скарлатина. Менше стоп ходилися на старт. Який ще на старт? Пішов вон! Давайте експерти розповідаємо. Розкажіть мені, будь ласка, привіт, козел, про стрептокока. Ангіна, скарлатина, безшухове запалення та стрептодермія. Тим часом перше ангіна, друге стрептодермія, третє безшухове запалення і скарлатина. Стрептокок називається захворювання. Спасибо, Дедмау 5. І ти спасибо не скажи, козел Пігор. Не скажи! Ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемось у середу. Завтра прийде Фоксі Лисичка. До побачення!
Ваші стрептококи називаються така скарлатина та ангіна. Навіщо робити все, все, все? Навіщо робити, коли сталося стрептокок?